Доброго дня! Це канал, який я сьогодні розпочинаю тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Попри війну, попри те, що багато наших міст не сплять вночі через шахеді, ракети, я хочу сьогодні запропонувати батькам трошки відпочити і дати можливість нашим дітям послухати, змотивуватися для прочитання наступної глави одну єдину книжку поки що. Якщо сподобається вам і мені, можна буде читати ще одну. У нас зараз так багато візуалізацій, що наші дітки забувають слово. Вони перестають вміти чути, про що говориться. Смисл пролітає, як от та над землею ті зірочки, які позад мене. Тому пропоную сьогодні познайомитися з першою главою книжки, яку написала Енн Файн. А книжка називається дуже страшно «Щоденник кота вбивці». Але це дуже смішна історія. Ми з вами будемо дивитися на світ очима кота, якого звати Тафі. У мене теж, теж вдома є кіт, його теж звати Тафі. Ну, це я так назвала. Отже, перше, перша глава, яка називається «За днями тижня». Це глава понеділок. Що ж відбувалося з котом у понеділок? Уважно послухаємо. Ой, да ладно, я вас благаю. Так, я вбив птицю. Ну так повісьте мене. Зрештою, я ж кіт. По суті справи, це моя робота. Підстерігати в саду пухкі, ніжні, ням-ням, пернаті пиріжки, які на силу перепурхують з одного живоплоту на іншу. На іншу. А що, скажіть мені, було робити, коли один такий утикається пір'ям малюк, прямо таки кинувся мені в пащу? Кажу вам, він приземлився мені на лапи. Він міг мене поранити. Зверніть увагу на те, як Тафі, кіт, починає свою розмову. Видно, що він таки винний. Ой, да ладно, я вас благаю. І чи справді він вбив птицю? Ну так як він пояснює? Зверніть увагу на це.
Ой, добре, добре, ну збив я його. Але це не привід, щоб Еллі ридала в мене як у подушку, так, що я ледь не потонув і так стискала, що я мало не віддав Богові душу. Кіт говорить про е, те, що з ним відбувалося, і порівнює ридання Елі в нього в кота з те, як вона рида, можна ридати в подушку. Тобто ви бачите, вже тут якесь є порівняння, що я ледь не потонув, а це вже перебільшення, це гіпербола. Ох, скільки художніх засобів знає наш кіт. О, Тафі, голосила вона, тут вам і схлипи, і хлюпи, почервонілі очі, і гори мокрих від сліз серветок. О, Тафі, як ти міг? Ну, бачите, скільки знає слів наш кіт. У нього багато є однорідних членів речення, правда? І почервонілі, і ще мокрі від серветок. Бачимо, кіт дуже розумний, мабуть, він багато читав і слухав. Як я міг? Я ж кіт. Звідки мені було знати, що підніметься такий тарарам, і мама Еллі помчить за старими газетами, а тато Еллі притягне відро з мильною водою. Я думаю, ви зрозуміли, чому так відбувається. Ну, бруд же. Люди ж не люблять, коли коти приносять з вулиці щось нехороше. Ой, добре, добре. Може, й не варто було приносити її в будинок і укладати на килим. Може, на ньому і справді тепер залишаться плями. Ну, так повісьте мене. Ну, це вже занадто, кіт, але ж він розуміє, що тут щось трапилось, і всі на нього дуже-дуже сердяться. Так закінчився запис Тафі про те, що з ним відбувалося у понеділок. А от що буде відбуватися з ним у вівторок, ви маєте прочитати самі. Я в коментарях дам вам посилання на українську версію е, цієї глави вівторок. Почитаєте, і тоді наступного разу я вам запропоную вікторину, яку ви зможете пройти. Ну, уже її проходили багато дітей з різних країн, до речі. Тому і ви пройдіть, пройдіть, побачите, наскільки ви зрозуміли текст, і я вас чекаю наступного разу. Ну що, до побачення!